Продовжуємо нашу серію відео про актуальні новинки від NVIDIA чотирьохтисячної серії. У нас на каналі і на сайті можете знайти огляди сорок дев'яносто і сорок вісімдесят. Сьогодні ж наші руки дотягнулись і до новенької GeForce R T X сорок сімдесят Ti. Вона нарешті дісталася до прилавків, тому це відео буде корисним для тих, хто захоче її придбати як в нові збірки, так і для тих, хто шукає достойну заміну старенькій відеокарті. Побачимо, наскільки вона потужна в наших всебічних тестах. Тож починаємо! Відео створено при підтримці компанії Kingston, а також при партнерстві з Seasonic. Всім привіт! Ви на GECID крапка com. Коротко нагадаємо про особливості чотирьохтисячної серії. В новому поколінні ми отримали новий техпроцес чотири нанометри виробництва T S M C. Це дозволило наростити кількісно і якісно головні компоненти графічного процесора. Нове покоління тензорних і ар ті блоків покращили роботу зі штучним інтелектом і магічними променями. А головним селінг-пойнтом новинок стала вже незмінна в сучасних іграх оновлена версія D L S S три нуль. Тільки до звичної нам технології додали генератор кадрів, що дозволило ще більше наростити фреймрейт. А що конкретно отримала новинка? Чіпу R T X сорок сімдесят Ti видали сім тисяч шістсот вісімдесят CUDA ядер, двісті сорок текстурних і вісімдесят растрових блоків. До цього додаються шістдесят R T і двісті сорок тензорних ядер третього і четвертого покоління відповідно. Новенький ей ді сто чотири отримав дванадцять гігабайт швидкісної джі ді ді ар шість ікс пам'яті, підключеної по сто дев'яносто двобітній шині даних. Це дозволило забезпечити пропускну здатність в п'ятсот чотири гігабайти на секунду. Для досліджень у нас карта від Palit лінійки Gaming Pro, трохи розігнана виробником. Загалом дизайн карти виправив помилки попереднього покоління відеокарт цієї лінійки. Враховуючи, що трьохтисячні Gaming Pro і GameRock мали проблеми з охолодженням, в першу чергу пам'яті, карта отримала монолітну пластину, що забезпечує охолодження джі пі ю, чіпів пам'яті та схем ві ар ем. Palit встановила на свій кулер сім теплових трубок. Бекплейт забезпечує додаткову жорсткість конструкції і обдув доволі великої зони головного радіатора. До речі, про обдув. Тут вентилятори Gale Hunter з аеродинамічними закінченнями для забезпечення сконцентрованого потоку повітря, а нова конструкція лопатей рівномірно розподіляє холодне повітря по всій площі радіатора. Ця система охолодження дозволяє тримати температуру шістдесят п'ять градусів на джі пі ю і в районі сімдесяти п'яти градусів hotspot, а пам'ять прогрівається в межах п'ятдесяти чотирьох градусів. Що ж, з новинкою розібралися, з чим будемо порівнювати? Логічним було б порівняння з попередницею сорок вісімдесят, про неї вже було у нас на каналі і на сайті, усі посилання будуть в описі відео.
Але коротко все ж нагадаємо характеристики. На борту її передтопового чіпу знаходяться дев'ять тисяч сімсот двадцять вісім куда ядер, триста чотири текстурних і сто дванадцять растрових блоків. Вся ця скромна краса працює на частоті до двох тисяч шістсот сорока мегагерц. Відеобуфер об'ємом шістнадцять гігабайт все того ж типу джі ді ді ар шість ікс, підключений по шині двісті п'ятдесят шість біт з пропускною здатністю сімсот шістнадцять гігабайт на секунду. Також додамо у порівняння топ попередньої серії R T X тридцять дев'яносто Ti. сорок вісімдесят обходила її в наших тестах. Подивимось, чи збережеться тенденція і сьогодні. Звичайно, топова карта повинна мати й топовий чіп. В ньому десять тисяч сімсот п'ятдесят два куда ядер, вісімдесят чотири ер ті та триста тридцять шість тензорних блоків. двадцять чотири гігабайти пам'яті джі ді ді ар шість ікс з ефективною частотою двадцять один гігагерц, підключених по трьохсот вісімдесятичотирьохбітній шині даних, мають пропускну здатність у одну тисячу вісім гігабайт на секунду. Також цікаво подивитись на прогрес поколінь, тому в цьому тесті фігурує топова версія джі ей сто чотири, що встановлена на борту R T X тридцять сімдесят Ti. На її кристалі розмістились шість тисяч сто сорок чотири куда ядер, сто дев'яносто два текстурних і дев'яносто шість растрових блоків. До цього добра додаються сорок вісім ер ті і сто дев'яносто два тензорних ядра. Все це закріплюється чотирма мегабайтами кешу ель два та вісьмома гігабайтами джі ді ді ар шість ікс пам'яті. Від A M D у порівняння вступає прямий опонент R X сім дев'ятсот X T. Поки що це єдина нова карта з табору червоних у нас на руках. Маємо, що маємо. Все ж таки семитисячна серія тільки недавно вийшла, і відповідники сорок сімдесят Ti ще не встигли потрапити на прилавок і до нас. Так як відео про неї було недавно, характеристики на екрані, а посилання в підказці і описі. В яких же умовах відбувалось тестування? По класиці взяли топовий камінь від A M D на новому сокеті ей ем п'ять Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс. Його шістнадцять ядер дозволять картам розкритись наповну. Охолоджувати цей норовистий процесор буде трьохсекційна ес ер о Be Quiet Pure Loop два еф ікс триста шістдесят міліметрів. Основою для стенду стала материнська плата від Asus серії R O G Strix на чипсеті A M D. Нещодавно у нас на неї був повний огляд. Оперативну пам'ять обрали від компанії Kingston серії Fury Beast ді ді ар п'ять на частоті шість тисяч мегагерц з A M D Expo зі стандартними затримками сі ель тридцять шість, двома планками по шістнадцять гігабайт. Систему і програми залили на швидкісний ен ві ем і ем два ес ес ді на один терабайт серії кей сі три тисячі, що підключається по пі сі ай і чотири нуль. Щоб ігри не лагали через накопичувач, їх ми встановили на топовий пі сі ай і чотири нуль ен ві ем і ем два ес ес ді Kingston Fury Renegade на один терабайт. Цей накопичувач має три ді ті ел сі нанд блоки пам'яті, що працюють на швидкості до семи тисяч трьохсот мегабайт на секунду на зчитування і шести тисяч на запис. А стандартний форм-фактор двадцять два вісімдесят робить його придатним до використання в будь-якій збірці, і навіть в PlayStation п'ять.
Живити всю цю красу довірили блоку від Seasonic Prime G X тисяча. Його огляд є у нас на каналі і на сайті. Також у Seasonic є широкий вибір блоків живлення до будь-яких збірок і унікальні корпуси серії Synchro. Особливістю цих корпусів є хаб з кабелями від блоків живлення для естетичних збірок і швидкої заміни джерела, бо зі сторони материнської плати є мінімум проводів. До речі, про корпус. Уже знайомий вам з попередніх відео Be Quiet Silent Base вісімсот два Window Black прийняв всі наші комплектуючі з обіймами і прохолонним повітрям всередині. Що ж, з теорією закінчили, переходимо до практики. Улюблена всіма синтетика, яку починає набір бенчмарків три ді Mark. Якщо старші моделі були на голову вище топа трьохтисячної лінійки, то сорок сімдесят Ti відстала від тридцять дев'яносто Ti не більше ніж на кілька відсотків. А от з ким не вдалося конкурувати новинці, так це R X сім дев'ятсот X T. Червоний опонент вирвався вперед на двадцять відсотків. Безумовним лідером виявилася сорок вісімдесят з перевагою у двадцять п'ять відсотків. Традиційно Blender не дружить з картами A M D. Новинка краща за сім дев'ятсот X T на двадцять шість шістдесят сім відсотків. тридцять сімдесят Ti недалеко відійшла від попередньої карти і відстала від своєї наступниці тридцять один п'ятдесят один відсоток. В свою чергу сорок сімдесят Ti нарешті випередила тридцять дев'яносто Ti, але лише в одному тесті. В LuxMark тридцять дев'яносто Ti і сорок сімдесят Ti таки зрівнялись. Якщо й була різниця, то в межах похибки. Топ нашого відео випередив новинку на двадцять чотири відсотки. Збільшення продуктивності в сорок сімдесят Ti дозволило випередити свою попередницю на тридцять два відсотки. А от предтопу A M D не вистачило шістнадцять відсотків до рівня героїні відео. Підіб'ємо синтетичні підсумки. Поки що суперниці розподілились наступним чином. Першість за сорок вісімдесят, друге місце все ж таки за тридцять дев'яносто Ti, хоча вона випередила сорок сімдесят Ti лише на два відсотки. А на четвертому R X сім дев'ятсот X T з на двадцять один відсоток гіршим результатом. Попередниця тридцять сімдесят Ti повільніша на третину, а якщо точніше, тридцять шість відсотків. Що ж, з цим блоком розібрались, переходимо нарешті до ігор. Почнемо з розглядання роботи D L S S три нуль і головної фічі цієї серії – генератору кадрів. Середньовічна Франція зустрічає в роздільній здатності чотири ка. Карта просто на ультрах видала п'ятдесят п'ять кадрів на секунду за середнім показником і просідання до сорока чотирьох. А тепер додаємо до рівняння генератор кадрів і отримуємо результат на сорок сім п'ятдесят чотири відсотка кращий. Замінимо на D L S S в режимі Balanced, і це дало п'ятдесят п'ять шістдесят три відсотка до загального значення.
Ну а тепер вмикаємо режим повний фарш і отримуємо додаткові сто п'ять — сто дев'ять відсотків до початкового результату. Так, тепер час нам перейти до царства неоптимізованих ігор. Розпочинає хіт парад Spider-Man Miles Morales. З усім на максимум і променями сорок сімдесят Ti в чотири ка просіла до вісімнадцяти кадрів на секунду при середньому значенні в сорок. Але генератор кадрів таки кидає рятувальне коло стоковому результату і додає до попереднього прогону п'ятдесят сім — шістдесят один відсоток за всіма показниками. D L S S ще додало дев'яносто — сто тридцять три відсотка кадрів до базових показників. Ну а все і одразу витягнуло героїню відео на берег і підняло значення кадрів до двохсот двадцяти семи відсотків за всіма показниками. Закінчує коло низького F P S Next Gen версія третьої частини Відьмака. В чотири ка при ультраналаштуваннях з променями карта, можна сказати, померла. Ні, ну а як ви ще назвете двадцять чотири кадри на секунду з просіданнями до десяти? От і ми про те. Але знову генератор кадрів допоміг і дав приріст в сімдесят — сто сімдесят відсотків. Але все ж геймплей на рівні перших патчів Cyberpunk двадцять сімдесят сім на приставках. D L S S, в свою чергу, не сильно змінює загальну картину. В такому сценарії сорок сімдесят Ti набрала на вісімдесят — сто відсотків до стокового результату. І тільки коли вімкнуті обидві технології, отримуємо майже стабільні шістдесят плюс кадрів на секунду з просіданнями до сорока трьох. А це на сто сімдесят п'ять — чотириста шістдесят відсотків краще за початкові показники. Що вони тут роблять, оці технології? Що можна сказати про роботу генератора кадрів? В випадку R T X сорок сімдесят Ti, слухайте, це незамінна технологія, особливо в погано оптимізованих іграх. Ми навіть би сказали, обов'язкова для нормального ігроладу. Тепер переходимо до повноцінного блоку з іграми. The Plague Tale Requiem при тих же налаштуваннях топ трьохтисячної лінійки відеокарт виступив на рівні нинішнього топа A M D. Перша на одинадцять-тринадцять відсотків краща, а друга на дванадцять-чотирнадцять відсотків випередила сорок сімдесят Ti за всіма показниками. Попереду ж всієї планети сорок вісімдесят. А ось хто навпаки в ролі доганяючого, так це тридцять сімдесят Ti з відставаннями на двадцять дев'ять — тридцять чотири відсотки від новинки.
Попри жахливу оптимізацію The Witcher три Wild Hunt Next Gen, у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі на ультраналаштування графіки всі карти простоювали. Це дало можливість сорок сімдесят Ti наблизитись до результату сорок вісімдесят, проте їй не вистачило якихось там трьох відсотків за всіма показниками. Також це дозволило обігнати тридцять дев'яносто Ti на два-чотири відсотка. Карта з табору червоних, можна сказати, що повторила її результат. А ось R T X тридцять сімдесят Ti, попри достойне середнє значення, грузне в болоті просідань і з тріском програє всім опонентам. Після додавання до налаштувань D L S S і F S R картина суттєво не змінилась. На всіх картах, крім тридцять сімдесят Ti і сім дев'ятсот X T, ми отримали достойний ігролад. A M D досі не усунула головну хворобу R X шість тисяч – роботу з променями. Попри достойний результат в графі середнього значення, ми отримуємо жахливий результат за показниками один і нуль цілих одна десята відсотка low. В роздільній здатності чотири ка карти вже навантажені по повній, тому результат, можна сказати, що більше схожий на правду. Перша трійка залишилася без змін. сім дев'ятсот X T тільки зайняла те ж місце, що і сорок сімдесят Ti, з невеликим розривом від останньої. З променями і D L S S або F S R в випадку сім дев'ятсот X T маємо вже знайомі по два ка результати. тридцять сімдесят Ti не рятує нічого. сім дев'ятсот X T захлинається в променях, а топи і новинка на тому ж рівні. сорок сімдесят Ti змогла тільки порівнятися з тридцять дев'яносто Ti по просіданнях, але програла чотири відсотка за середнім значенням.
В наступному проєкті від поляків картина краща. В вічно неспокійному Night City сорок сімдесят Ti і тридцять дев'яносто Ti виступили плюс-мінус на одному рівні. В Quad H D на ультрах різниця між ними два-шість відсотків. А от якщо казати про попередницю героїні нашого відео з минулого покоління, то різниця колосальна. За всіма показниками ми отримали двадцятидев'яти-сорокадвохвідсотковий приріст у новинки. З променями і D L S S або F S R сім дев'ятсот X T порівнялася з тридцять сімдесят Ti. Їх відставання від сорок сімдесят Ti склало від тридцяти восьми до сорока шести відсотків в першому випадку і тридцяти п'яти до сорока дев'яти відсотків в другому. З ким новинка і боролась на рівні, так це тридцять дев'яносто Ti. Так, час підняти ставки і перейти в роздільну здатність чотири ка. І тут суттєво ситуація не змінилась. сорок вісімдесят недосяжна для новинки. В свою чергу тридцять дев'яносто Ti і сім дев'ятсот X T показали себе в одному рівні з сорок сімдесят Ti. З променями Night City не пожалів сім дев'ятсот X T і тридцять сімдесят Ti. Вони виступили плюс-мінус в одному рівні. Перша навіть дещо краще, що несподівано. В свою чергу тридцять дев'яносто Ti обійшла новинку лише на два відсотки за показником один відсоток low. До сорок вісімдесят новинці не вистачило двадцяти відсотків. Тепер переносимося на гоночний трек гри Forza Horizon п'ять. В цих доволі напружених перегонах R T X сорок сімдесят Ti боролася на рівні з тридцять дев'яносто Ti за просіданнями. Але в останній момент героїня відео випередила на сім відсотків за середнім значенням. Схожа ситуація із сім дев'ятсот X T, яка прийшла на фініш третьою. За просіданнями вона краще, але не догнала сорок сімдесят Ti за середнім значенням.
В дуелі на дикому заході світу Red Dead Redemption два очікувано тридцять сімдесят Ti не змогла вибороти перемогу у жодної з карт. Новинці вистачило двох восьми відсотків, щоб вижити в перестрілці з тридцять дев'яносто Ti та семи дванадцяти відсотків з сім дев'ятсот X T. Але шериф сорок вісімдесят покарав усіх. Тепер докладніше про наші враження від GeForce R T X сорок сімдесят Ti. Це достойна заміна для продуктивних карток попередніх поколінь, яку можна знайти в магазинах в ціновому діапазоні від сорока тисяч гривень. Якщо порівняти її з відповідним опонентом трьохтисячної серії, то прірва між ними колосальна. Нова архітектура та вкрай необхідні вдосконалення дали свій результат. Тому врятувати тридцять сімдесят Ti може хіба що значно приємніша ціна в районі двадцяти семи тисяч гривень. Якщо звертати увагу на продуктивність, реальним відповідником для героїні відео може бути R T X тридцять дев'яносто Ti. Вона лише трішечки краща за сорок сімдесят Ti, хоча має вдвічі більше відеопам'яті. Проте знайти її у продажу буде досить важко, але якщо вдасться, готуйтесь до захмарного цінника. Якщо ж порівнювати з рішенням від A M D, то Radeon R X сім дев'ятсот X T поступається новинці лише у роботі з магічними променями та у відсутності генератора кадрів, хоча при цьому може похизуватися майже вдвічі більшим відеобуфером. Червона картка також лише нещодавно завітала на наш ринок, тому із її придбанням можуть виникнути певні труднощі. А от з ким сорок сімдесят Ti на різних рівнях, так це з R T X сорок вісімдесят. Як за потужністю, так і за ціною. Але то й не дивно. Маючи в кишені вільні п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, ви навряд чи будете розглядати героїню відео як потенційний варіант для придбання. Тож з перспективи ціна-продуктивність можна сказати, що сорок сімдесят Ti може претендувати на титул «Золота середина». Проте рівність її потужності з тридцять дев'яносто Ti і сім дев'ятсот X T дають певний маневр для вибору, якщо знайти всі три варіанти по хорошій ціні. Їй би ще й шістнадцятигігабайтний відеобуфер замість дванадцяти було б те, що треба. А ви як гадаєте? А з вами були GECID крапка com. Не забувайте ставити вподобайки під відео, підписуватись на канал і переходити на наш сайт і телеграм-канал, де ви знайдете більше оглядів та цікавих новин зі світу комп'ютерних комплектуючих. До нових зустрічей в наступних оглядах. Все буде Україна, друзі!